Я хочу скасувати свою підписку. Як це зробити? З найкращими побажаннями, Ема Ротнер.
Ваш спам не надто винахідливий. Раджу перевірити зір, бо моя адреса закінчується на likey.com, а вам потрібна like.com.
Пасивно-агресивний ідіот.
Люба Емо Ротнер, можна звати вас Емі?
Це що, запит у друзі?
У мене є інший.
Що? Люба Емі, ти щось знаєш про рослини?
Небагато, а що?
Мій евкаліпт захворів, я в садовому центрі.
Просто покажи їм листочок. Ти притяг туди ціле дерево, так?
Люба Емі, я казав, що чую твій голос у своїй голові.
Любий Лео, від твоїх слів я тану, як зефірка у мікрохвильовці.
Провів експеримент зефір у мікрохвильовці – огидна річ. Сподіваюсь, ти гарніша.
Ти усе сприймаєш буквально.
Уяви віртуальний острів, і на ньому лише ми з тобою.
Я казала тобі про північний вітер. Коли вікно відчинене, не можу спати.
Розвернися на 180 градусів і спи ногами до вікна.
Кому ти весь час пишеш?
Та так нікому.
Вибач, спізнився.
Ти заміжня? Чому я маю відчувати провину за одну ніч із колишньою? Ти все своє життя проводиш з іншим.
Я не хочу сваритися, Лео.
Я почуваюся як морський жолудь на дупі горбатого кита.
Такий собі з тебе романтик, а от над аналогіями варто попрацювати.
Емі ніби ковток свіжого повітря.
Схоже, ти просто скажено боїшся близькості.
Розважся, Еммі.
Емі, я люблю писати твоє ім'я. Кожного разу, коли набираю його, я ніби цілую тебе. І я готовий писати Емі вічно.
Я тебе бачу. Лео, ти мені дуже подобаєшся.
А ти мені.
Якщо не зустрічатись у реальності, скільки існуватиме наш віртуальний острів?
Зустрінемось онлайн.
Ти мої найкращі ліки від північного вітру.
Скоро у кіно.